Агугугу Kids Channel.
Добрий лікар Лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар Лікарчук. <laughs> Папа.
Привіт, друзі! В мене з'явилася мрія. Я хочу стати агугушкою павуком та рятувати всесвіт. Тепер шукаю необхідного павука, який має мене вкусити. Але дуже хвилююся, щоб знайдений павук не виявився смертельно небезпечним. О, треба запитати у лікаря Лікарчука. Лікарю, допоможіть знайти необхідного павучка.
Лікар Лікарчук. А привіт, діти! Хм-хм. Щоб стати людиною-павуком, зовсім не треба, щоб вас кусав павук. Раджу просто одягти костюм людини-павука і робити гарні справи. А щодо смертельно небезпечних павуків, то вони дійсно існують. Найнебезпечнішим у світі вважається австралійський воронковий павук. Після його укусу за короткий час настає смерть. Своїми жувальцями він здатен прокусити навіть ніготь людини. Тривалий час припускали, що воронкові павуки живуть тільки на півдні Австралії. Але недавно вони були виявлені і на півночі материка. Також дуже отруйний бразильський павук-солдат. У наших краях немає таких небезпечних павуків. А більшість павуків, що живуть в Україні, цілком безпечні для людини. Але не хочеться, щоб вони вас кусали. Намагайтеся не кривдити їх, бо вони такі маленькі і дуже лякаються вас, таких величезних. Тому вдягайте костюм людини-павука і бувайте здорові! А з вами був лікар Лікарчук. До нових зустрічей! Па-па!
Добрий лікар Лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар Лікарчук. <laughs> Папа.